Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2022-2023 років. Це був матч 1/16 фіналу Ліги Європи, матч перший з двох, 16 лютого 2023 рік. Донецький Шахтар у себе номінально вдома. Команда Ігоря Йовічевича приймає французький Ренн Женезіо. 2-1! Друзі, 2-1! Шахтар перемагає. І сьогодні я хочу згадати цей просто неймовірний матч. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-1-4-1. Стартова розстановка донецького Шахтаря. Ігор Йовичевич, Анатолій Трубін, у воротах Микола Матвієнко, Валерій Бондар, пара центральних захисників. Богдан Михайличенко, Юхим Конопля, по флангах Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник. Артем Бондаренко, Георгій Судаков, центральні атакувальні півзахисники. Діма Криськів, Олександр Зубков по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Французький Ренн 4-4-2, стартова розстановка французької команди. Манданда у воротах, Омарі Белосян, пара центральних захисників, Спенс Трюфер по флангах, Угочуку, Буріжо, Жеремі Декю, Токо Екамбі. Четвірка півзахисників, Гуері Мюінга у нападі. Ось такий доволі таки потужний стартовий склад у французького Рена. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Донецький Шахтар з перших же хвилин матчу дуже здорово команда Ігоря Йовічевича розпочала. І вже на 11-й хвилині матчу українська команда рахунок матчу відкриває Георгій Судаков. Дуже здорово робить діагональ з власного штрафного майданчика. І справді Шахтар з власної половини поля цю атаку розпочала. Українська команда, Георгій Судаков робить просто якусь неймовірну діагональ, яка доходить до Богдана Михайличенко. Богдан! Дуже здорово підключається по лівому флангу, виходить на ударну позицію. Богдан Михайличенко пробиває! Рятує воротаря на свою команду, але м'яч відскакує на Діму Криськіва. Діма пробиває. Гол! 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 Дмитро Криськів забиває гол! 1-0! Рахунок у матчі відкрито на користь української команди. Але яка же геніальна передача Георгія Судакова! Геніальний пас від українця, який виводить Богдана Михайличенка. На позиції Богдан пробиває! Рятує! Рятує свою команду Манданда, але м'яч ідеально відскакує на Дмитра Криськіва, і той вже розстрілює ворота Манданди і відкриває рахунок матчу 1-0! Донецький Шахтар виходить уперед. Потім більше українська команда захищалася, хоча, в принципі, Шахтар не поступався французам по контролю м'яча, взагалі там була рівновага.
Десь за моментами також була рівновага. Вот. Шахтар хотів і другий м'яч забити, тобто Ренн, так знаєте, події команда Женезіо не форсувала. Але супершанс був на 33-й хвилині у Рена для того, щоб рахунок у матчі зрівнювати. Артем Бондаренко помиляється під тиском. Муїнга виходить на позицію, пробиває Трубін! Анатолій Трубін вступає в гру та рятує українську команду Анатолій Трубін. Ну і справді помилився Артем Бондаренко. Шахтар розігрував коротко м'яч на власній половині поля, що призвело до обрізки. Якщо не помиляюсь, то саме Муїнган вийшов 1 на 1, але не забив. У Рена пішли непогані атаки, у Рена пішли непогані моменти, і французи були дуже близькими до гола. Але Шахтар Донецьк проведе дуже хорошу атаку на кінець першого тайму. Дуже здорово, справді, Богдан Михайличенко знову підключився по лівому фланзі. Богдан, якщо не помиляюсь, підключив Жору Судакова. Може, друзі, помилятися. Жора Судаков прострілює, Яхим Конопля вбігає, його збиває футболіст Рена! І суддя призначає пенальті! І суддя призначає пенальті! Яхима Коноплю збивають у штрафному майданчику французької команди. І це абсолютно чистий пенальті! Пенальті! Призначає суддя. Ну і до 11-метрової позначки підходить Артем Бондаренко. Артем Бондаренко підходить до 11-метрової позначки. Артем Бондаренко робить розбіг. Пробиває! Гол! 2-0! Артем Бондаренко робить рахунок у матчі 2-0 на користь української команди. Артем Бондаренко забиває, хоча Манданда вгадав напрямок польоту м'яча. Але Артем Бондаренко б'є точно, б'є точно, 2-0! Шахтар Донецьк подвоює перевагу. І на цьому перша 45 хвилинка завершується. Донецький Шахтар обігрує французький Ренн з рахунком 2-0. Другий тайм справді розпочався дуже важко для української команди. Ренн таки справді французька команда так підтисла. Справді непогані в них там були атаки. Анатолій Трубін гру вступав. Ну і цей стартовий тиск, він в кінці кінців призвів до забитого м'яча. Жеремі Декю приймає м'яч на лівому фланзі. Жеремі загружає м'яч на дальню стійку. Токо Екамбі пробиває! Та забиває. Забиває Токо Екамбі 2-1. 2-1. Французький Ренн. Один м'яч команда вже відквитала. 2-1, але навіть незважаючи на те, що рахунок став 1-2, Шахтар, в принципі, не відсиджувалася команда Ігоря Йовічевича в обороні. До речі, тоді та правило виїзного м'яча вже не існувало.
Не висиджувалася команда Ігоря Йовічевича в обороні, команда хотіла третій м'яч забити. Пригадується непоганий удар від Саші Зубкова, коли м'яч пролітає над стійкою. І ще пара небезпечних було комбінацій та атак донецького Шахтаря. Тобто, в принципі, рахунок міг стати як і 3-1, так і 2-2. Тому що і в Рена, що в Шахтаря були моменти, але я вважаю, що в Шахтаря були моменти все-таки, ну, скажімо так, пострішими, ніж у французького Рена. В кінці кінців команда Ігоря Йовічевича дотримала цей рахунок, і донецький Шахтар обігрує Ренн у першому матчі з рахунком 2-1! Друзі, 2-1! Донецький Шахтар обіграв французький Ренн. Ще, друзі, подивимося статистику, то вона майже абсолютно рівна. Да, у Рена була невеличка перевага за ударами. 17-14 за ударами в площину також 6-4. Володіння взагалі майже рівне 49 на 51. Хоча по точності передач Шахтар навіть був краще, 2-9 за кутовими. Друзі, дуже показова статистика також гольових моментів. 2-2, дві гольові нагоди було у Шахтаря, і свої дві гольові нагоди команда Ігоря Йовічевича реалізувала. У Рена було також дві гольові нагоди, але одну гольову нагоду вони упустили, і це шанс при рахунку 0-1. Пам'ятаєте, коли обрізався Артем Бондаренко і Муїнга, якщо не помиляюся, саме він вийшов на дану позицію, але не забив. 465 передач Шахтаря, 399 пасів було точними, 85% точність передачі української команди. У Рена 464 передачі, 391 передача точно була, 84% точність передач, 3-1 по офсайдах. За 14 ударів 4 удари в площину в Шахтаря, 7 ударів повз ворота, 3 удари заблоковано було. У Рена 17 ударів, 6 ударів в площину, 6 ударів повз ворота, 5 ударів заблоковано було. По успішних відборах краще була українська команда. 12 успішних відборів Шахтаря, 63% успішності. В Рена їх було 7 та 53% успішності. 5-1 по сейвам, 20-10 по винісі м'яча, 13-5 за перехопленнями, ну і 11 порушень правил у Рена, 3 жовті картки, у Шахтаря було 10 порушень правил, 3 жовті картки. Ну, найкращий футболіст того матчу, я би, напевно, вибрав би Діму Криськіва, який справді відмінний матч Діма і справді провів. І, напевно, я би Діму Криськіва би тоді би обрав би найкращим футболістом матчу. Друзі, якщо підводити підсумок, я вважаю, що Шахтар по ділу перемагає. Так, це був рівний матч, і так, скоріш за все, нібито нічия було більш рахунком справедливішим. Але Шахтар, я вважаю, на цю перемогу команда Ігоря Йовічевича заслужила. Шахтар дуже самовіддано діяв у тому матчі, команда Ігоря Йовічевича Своєю самовідданістю на такий результат заслужила команда Ігоря Йовічевича. Тож пригадали ми, друзі, перший матч, обов'язково пригадаємо матч відповідь, який також буде неймовірно емоційним. Ну а цей перший матч Донецький Шахтар обіграв 16 лютого 2023 року в першому матчі 1/16 фіналу Ліги Європи. Донецький Шахтар обігрує французький Ренн з рахунком 2-1. Друзі, ну а що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, тільки добра та щастя бажаю. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!